Пане Вікторе, справді масштаби і негоди, але ж під неї підгадали росіяни своїми ударами. І загалом вони їх спричиняли, тож енергетика страждає дуже серйозно. Але ж питання цієї генерації, яка маленька, яку могли б забезпечувати, власне, людям, ну, в невеликих об'ємах, скажімо так, але побільше в кількості. Хто мав це робити? Це задача центральної влади чи це задача все ж таки місцевої? Бо критику якраз на місцеву владу, але так було і з захистом енергоінфраструктури загалом, ми бачимо, от зараз несеться в мережах дуже серйозно.
Все напрочуд просто. Завжди відповідає той, хто є замовником, є і шукає, власне, підрядників. Да? Якщо ми говоримо про загалом систему енергозабезпечення країни, то це державна влада і це їхній пул зобов'язань. Тому що, скажімо ж, не є же ж держава власником там Трипільської ТЕЦ, да, або Центр Енерго, яке довгий час контролював Коломойський вже за президентства Зеленського. То якщо Кличко не власник, то що ви з нього хочете запитати? Ага, ви кажете, розбомбили, там все втрачено. Ну, це ж точно не відповідальність Кличка, це ж точно не він винуватий. Це винуваті, да, Російська Федерація, але нічого там перекладати з хворої голови на здорову. Тобто це точно, якщо би Кличко був власником оцього, все, що розбито, і власник місто Київ, винуватий Кличко. Все, де власники держава, значить, це їхня зона відповідальності. Мало того, стратегічно держава мала передбачити, і їм експерти всі як одне казали, що велику генерацію будуть роздовбувати, як би ви її не захищали. Знову ж, міндічі і шміндічі жаліли на це гроші. Мало того, я знаю кілька там вопіющих фактів про те, що там от умовно в 25-му році квітень-травень, ну я по Сумській області знаю, але от як приклад, квітень-травень простоювали бригади. Чому? Тому що спочатку їх там вони сиділи по домам, їм забули перебронювати, і поки там оцей процес тягнувся, вони квітень пропустили. А в травні, поки йшли тендера, вони пропустили. І люди, які за 2 місяці могли, це я про бригади, які от цю генерацію всю укривали, да, там типа купола над ними робили, щоб шахед там чи ракета не могла пробити. І вони простояли 2 місяці. То це Кличко винуватий чи хто? А там, де, можливо, зараз якась мала генерація, де могли щось закупити, але не дозакупили в Київ, <clears throat> в тому числі Київ, то теж треба там, бо там у цього їхнього Тимура, забув як його прізвище, у Зеленського, а?
Ткаченко. Ткаченко.
Да, Тимур Ткаченко. То може це його зона повноважень, бо він же ж там, він же ж взагалі кричав, що все, отак пальці показував, я ж пам'ятаю, він на початку літа казав, що у нас цих дронів буде, ми зіб'ємо все, до Києва нічого не долетить. І на це виділив їм, Київська міська рада виділила 10 мільярдів гривень. Ну, це якби не 3 копійки. Мало того, що 8 мільярдів, як ми знаємо, в Києва взяли і забрали, просто забрали з бюджета, перевели на єдиний казначейський рахунок, тобто з київського міського бюджету 8 мільярдів забрали. Так а що ви тепер хочете? Кличко може сказати, віддайте 8 мільярдів, я щось накупую. Але всі знали, і Кличко, і державна влада, що будуть бити великі об'єкти. Так закупіть 10, 20, 30 маленьких станцій, які умовно там будуть забезпечувати на один квартал енергетику. І таких станцій по світу багато. Закупіть від Бразилії до Канади, від там Португалії до Варшави. Закупіть отаке все, знову ж, і дали б, і союзники б дали на це гроші, дав, і будь-хто дав би кредит. Закупіть і зробіть, децентралізуйте цю генерацію, щоб якщо Центренерго розіб'ють, ну як воно і сталося, а у нас є 20 маленьких станцій, 20 или 50, 200 малюсеньких. От, і нам по барабану, якщо ворог зіб'є із 200 одну, ну 199 залишиться. І оце мала бути стратегія. І над цією стратегією, оце отакі, от ви показуєте, да, їх. І отакі станції, їх мала, ну, придбавати і держава, і за міський бюджет, але стратегію по переведенню децентралізації енергосистеми з великих об'єктів на малих, але багато, чим один великий, 200 маленьких, то це цю стратегію розробляти і впроваджувати, і контролювати її впровадження мала держава. От, а Зеленський тепер шукає винуватих, і він хоче, щоб кияни його полюбили, а розлюбили Кличка, і то він каже, це все Кличко винуватий. Ні, в першу чергу і на 90% винуватий Зеленський Володимир Олександрович. А там, можливо, не допрацювала і міська влада, і про це чесно скажемо. Але в першу чергу винуватий Зеленський.
Просто ж страждають люди, пане Вікторе, і крайніх дуже важко знайти, особливо коли справді все лягає на звичайних громадян вирішувати проблеми, які не подбали про них у зв'язку, та навіть з тима ж плівками Тимура Міндіча. Хіба гроші на це мали йти? <laughs> Якщо ж їх витягують, так? Пане Вікторе, ще запитання до вас. Оці всі перекидання гарячої картоплі, так званої, один на одну відповідальності, чи до виборів, де йде справа, і в зв'язку з цим намагаються люди і очерняти один перед одного, перед виборцями конкурентів, ну і чи не намагаються заробити додаткові бали через таку не до кінця обґрунтовану критику?
Правильно, зараз Зеленський твердо вирішив іти на вибори, і йому потрібен тільки позитивчик, що він десь там добився миру, що він там 100-500 план впроваджує, це план класний, от 20 пунктів миру, із них 18, це особисто його заслуга, хоча там ті плани почитаєш, там, ну, вони там невідомо з якого боку. Але щоб ми знали, завжди у нас Офіс президента оголошує про перемоги, а там, де у нас провал, там шукають стрілочника. І зараз в енергетиці, принаймні по Києву, хочуть знайти цього. І цим стрілочником хочуть зробити Віталія Кличка, міського голову Києва. Що допускати не можна. Це як би, скажімо так, трошки подленько. Да.
Пане Вікторе, почули ваші думки і дякуємо за те, що доєдналися. Віктор Бобиренко, експерт громадської організації «Бюро аналізу політики», до нас доєднувався.